Сьогодні ми розпаковуємо посилочку із України.
Мене заставили щось говорити.
Тебе заставиш. Медикаменти. Це твоє. Це я замовила собі дещо довговічне.
Менше текста, більше.
Так, це тільки частинка, так що покажу потім. Це в нас все теж медикаменти. Віталік крепко захотів, щоб у нас вдома були йод і зеленка. <laughs>
Да, конечно. Хай не будеш просити використовувати, то потім поржеш, поржеш.
То ти мені дасиш його. Евказолін то для мене. Зірочка.
Зірочка одна.
Зірочка дві. Зірочки.
Це мені.
А що це?
Це олівці. Кому треба, звертайтесь. Олівці вертаються назад, он, не?
<laughs> Олівці.
М?
Дальше. Це теж якась Віталікова бадяга.
Літачок. Це ліхтар. Це ліхтар.
На, дальше.
Від компанії Milwaukee. Кому треба, звертайтесь.
О, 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 це те, що я хотіла, те, що я замовляла з України. Важке таке, що взагалі. А це у нас керамічні дощечки. У мене. А тут немає також?
Тема.
Я думала, тут буде гравіювання. Ну окей.
Так ж ось.
Та я думала, на двох буде гравіювання.
Так ні, так це ж реклама безкоштовна.
Ну, так я ж цього не знала.
Але вони, походу.
А тут менша дощечка із моїм гравіюванням з інстаграму.
Знімеш отдельне відео.
Чого ти кипішуєш, взагалі не розумію?
Я не кипішу, я просто хочу цукерок.
То так би й сказав, я б тобі сразу їх розпакувала. <laughs> Откладаємо дощечки, <laughs> розпаковуємо конфети. Конфети. Те, що Віталік не міг дождатися, не можеш їсти. Оце мені те, що я обожнюю. Моя любима халва. Ен, ту, тре, фіре. Спасибі, мамо, тато, за мою любиму халву.
<laughs> Накрутилась, що знаєш цифри до чотирьох. <laughs> Ти ще не все показала.
Та й я, я ж це не показала, дай мені дощечку розпаковувати.
О.
Я не можу з тобою не розпаковувати дощечку, Віталік. Це у нас така подставочка для дощечок. Віталік. Такі дощечки у нас. І останнє із розпаковочки у нас це пельменниця. О, документ! То що я, я вже на фоні цього всього забула, що мені документи ще вислали. А, пельменниця. Така, да. Так що завтра будемо ліпити пельмені. Мама віддала свою, того що не знайшла, де купити мені таку, як я хотіла, а я хотіла іменно таку. І мама віддала мені свою. Так що спасибо. Мої документи. Це моє постійне водійське посвідчення.
До п'ятдесят п'ятого. Ну.
До п'ятдесят п'ятого року, да.
На тридцять років вона на п'ятдесят.
Отака у нас сьогодні розпаковочка. Підписуйтесь, ставте лайки. <laughs>